Вітаю! Сьогодні в нас на огляді стоматологічна установка від компанії Anye. Це установка навісного типу з верхньою або нижньою подачею інструментів, широким кріслом пацієнта з бічною підтримкою, привабливим та функціональним дизайном. Ця модель відразу отримала безліч схвальних відгуків. Розглянемо кожен елемент більш детально. Рефлекторний світлодіодний світильник з вімкненням з кнопки або безконтактним сенсорним керуванням, яке дозволяє вмикати та вимикати світло, а також регулювати інтенсивність яскравості, не торкаючись поверхні. Цікава особливість – дворівневе освітлення жовтого та білого кольору, що забезпечує реалістичне відображення кольорів стоматологічних матеріалів. Регулювання механічне за допомогою обертаючого ролику. На трубі, що тримає пантограф світильника, розміщений бокс для одноразових стаканчиків. Гідроблок навісного типу рухається разом з кріслом пацієнта. Має можливість повороту на сорок п'ять градусів для зручності роботи асистента. Включає скляну плювальницю, яка обертається на дев'яносто градусів та легко знімається для чищення. Автоматичне омивання плювальниці та наповнення склянки економить ваш час. Вбудований нагрівач забезпечує комфортну температуру води для пацієнта. Керування цими функціями доступне з модуля лікаря, асистента та педалі. Модуль асистента має тонкий та зручний дизайн, обертається на дев'яносто градусів. Оснащений слиновідсмоктувачем, пилососом та пустером. Додаткове резервне гніздо дозволяє розширити функціонал за потреби. Мембранна клавіатура забезпечує швидкий доступ до управління функцією установки, полегшуючи роботу асистента. Система чистої води з окремою ємністю для дистильованої води гарантує гігієнічність та безпеку процедур. Спеціальний бокс для серветок завжди тримає їх під рукою. Крісло пацієнта має електромеханічний безшумний привід, забезпечує плавні та точні рухи. Два підлокітника, один з яких поворотний, дозволяють пацієнту зручно розташуватися та легко сідати та вставати. Артикуляційний підголівник регулюється під різними кутами, забезпечуючи оптимальне положення голови пацієнта для різних процедур. Має клавішу для фіксації висоти підголівника. Пластикова вставка для ніг легко очищається після прийому пацієнта. Управління кріслом здійснюється з модуля лікаря, модуля асистента та пневматичної педалі, що дає вам повний контроль з будь-якої позиції. Модуль лікаря з верхньою або нижньою подачею розміщений на пантографу з пневматичною фіксацією, що забезпечує стабільне положення під час роботи. Мембранна клавіатура дозволяє легко керувати всіма функціями установки. Компактний негатоскоп з окремим вимикачем – незамінний інструмент для аналізу рентгенівських знімків. Оснащується трьома пневматичними виходами М чотири з фіксацією у чотирьох положеннях, пустером та додатковим резервним гніздом.
Знизу розміщується столик зі знімним лотком із нержавіючої сталі. Пневматична ножна педаль управління дозволяє керувати подачею води та повітря в інструменти, продувкою інструментів, наповненням склянки та змивом плювальниці, а також положенням крісла пацієнта, залишаючи ваші руки вільними для роботи. Комунікаційний блок підключень можна розміщувати як біля стоматологічної установки, так і під кріслом. Стілець лікаря з рамою з литого алюмінію забезпечує надійну підтримку протягом робочого дня. Регулювання висоти сидіння за допомогою системи газліфт та антибактеріальне безшовне покриття роблять його комфортним та гігієнічним. Стоматологічна установка побудована на простих в обслуговуванні та надійних комплектуючих. Наша компанія забезпечує наявність на складі запасних частин. Здійснюємо монтаж, підтримуємо гарантійне та післягарантійне обслуговування. Дякую, що подивилися це відео. Попереду безліч цікавих оглядів стоматологічних установок. До нових зустрічей!